Всім привіт! Сьогодні розглянемо актуальні зони підтримки та опору для денних та чотиригодинних таймфреймів на ринку Форекс. Починаємо з євро. А євро видаляємо всі попередні зони, вони пробились, вже не є настільки актуальними. Тож, євро у нас зараз знаходиться в підтисканні донизу, також є зона спротиву і зона підтримки. У нас є локальна внутрішня структура і більш актуальні рівні для цієї структури ми подивимось на чотиригодинному таймфреймі. Поки що на денному таймфреймі ми прагнемо до денної зони спротиву. Тож переходимо на чотиригодинний таймфрейм, і що ми тут бачимо? Ми бачимо сформовану висхідну структуру і можемо визначити підтримку для неї, а також зону спротиву для цього таймфрейму. Ми вже підходили до цієї зони спротиву, але якісного сигналу у нас тут ще не було. Тож, поки що ми все одно знаходимося в підтисканні догори і, скоріш за все, будемо прагнути до найвищої зони спротиву. Переходимо на фунт, денний таймфрейм. На денному таймфреймі ми можемо визначити зону опору для денного графіка для фунта, а також зону підтримки. Вона значно далеко знаходиться від актуальної ціни, тож будемо чекати реакції на ці рівні. На чотирьох годинах подивимось. На чотирьох годинах у нас є висхідний тренд і визначаємо зону підтримки для висхідного тренду з чотирьохгодинного. Також у нас є опір, який співпадає з денним графіком, тому не буду його визначати. Тобто при підході до цієї зони ми шукаємо паттерни на відкриття позицій в buy. Для, при появі паттернів на sell від зони опору з денного таймфрейму ми будемо продавати. Подивимось на єну. Це всі мої якісь позначки. Денний графік. Що нам говорить денний графік? У нас є висхідна структура, і ми можемо визначити найближчу підтримку для денного таймфрейму. Також у нас є опір.
І зараз розкажу, що мені не подобається. Дивіться, у нас є паттерн пін-бар на денному таймфреймі від денної зони підтримки. Але справа в тому, що у нас ось ця свічка, яка сформувала дуже сильний паттерн Outside P P R на денному графіку, ми вже підходили до цієї області і навіть могли відкрити угоду на продаж за цими позначками. І тепер ось цей пінбар, можливо, це як відпрацювання цього паттерну донизу, а цей пінбар – це лише реакція від цієї підтримки. Тобто, чого я тут очікую? Насправді я очікую тут подальший, подальше зниження і, як мінімум, ще раз ретест цієї області. Тобто найближчий спротив у нас буде десь за цими цінами, але, скоріш за все, вони будуть співпадати з чотиригодинним таймфреймом. Тому подивимось, що у нас на чотиригодинному таймфреймі. На чотиригодинному таймфреймі ми бачимо, у нас сформований низхідний рух. І ми можемо визначити також найближчу підтримку, яка співпадає з денною графі-, з денним графіком, а також найближчий спротив за цими цінами. І у нас є локальний спротив, можемо визначити ось так. І подивитись, як буде розвиватись ситуація на цих всіх рівнях. Перейдемо на франк, денний таймфрейм. Так, це мої якісь позначки, повидаляю їх. У нас був майже дохід до зони спротиву, але на зараз актуальний тиск догори, найближча підтримка для денного таймфрейму. Також у нас є якась локальна структура, але локальні рівні ми краще подивимось на чотиригодинному таймфреймі. Тож перейдемо, подивимось, що там. На чотиригодинному таймфреймі зараз ми знаходимося в якомусь боковому русі. І що можемо тут визначити? Лише локальні рівні. Тож, локальний спротив.
І, скоріш за все, лише ось цю підтримку, але вона дуже слабка. Тож обережно, будь ласка, обережно торгуйте від цих рівнів. Євро-єна, денний графік. На денному таймфреймі у нас був висхідний рух, але ми пробили останню а, зону підтримки для висхідного руху, і у нас сформувався потенціал на рух ціни донизу. І ми могли е, визначити ось цей хай як останній хай низхідної потенційної структури, але ми також його оновили. Тож на даному етапі у нас є а, така ситуація невизначеності, в якій ми можемо визначити лише дальні зони спротиву, а також підтримки. І чекати, поки ціна дійде до однієї з цих областей. На чотиригодинному таймфреймі у нас така ж, у нас також сформований висхідний рух, але ми його також пробили. І поки що у нас є локальна слабка область спротиву, від якої зараз формується паттерн пі пі ар. Тож, якщо ви будете його торгувати, майте на увазі, що ще у нас трошки вище є ось ця область. Вона буде більш сильна і, можливо, ціна може ще прагнути до неї. Ну, а також є денна зона, яка також може приваблювати ціну. Тож, поки що така ситуація. Обережно торгуємо ось цей паттерн і тримаємо в голові, що можливий а, закид якогось шипа, тіні свічки до найвищих зон. Подивимось новозеландський долар. Денний таймфрейм. Видаляю старі зони. Ця область у нас поки ще актуальна, але від неї майже був сигнал, тож вона, можна сказати, що відпрацювала себе. На даному етапі, що ми бачимо? У нас є низхідний рух і є локальна висхідна структура. Тож, визначаємо спротив для денного таймфрейму. Підтримка, яка знаходиться близько до цієї підтримки, залишимо найнижчу, тому що вона буде сильніша. Тож для денного таймфрейму поки що все. Подивимось, які рівні є на чотирьох годинах. На чотирьох годинах ми бачимо сформовану висхідну структуру, і ми можемо визначити ось цю область як область підтримки.
для чотирьох годин. Від неї був inside bar, який вже дає від якесь відпрацювання. А також у нас є локальна зона опору. Вона дуже слабка, але все одно ми маємо дивитись реакцію ціни на цей діапазон. Також ми можемо визначити ще одну зону підтримки і мати на увазі, що ціна може пройти ще донизу і потестувати ці рівні. Поки що ситуація така. Австралієць. На денному таймфреймі у нас була висхідна структура, ми оновили мінімум, тобто зламали висхідну структуру. І на цей час ми також можемо визначити зону підтримки для денного таймфрейму. Ось цю зону, ось цю зону і найнижчу зону, яка співпадає зі старшою зоною. Тож, а, і можемо визначити найближчий спротив. Тобто будемо дивитись, як буде ціна реагувати, чи дійдемо ми до сюди, чи ми можемо відторгувати ось цей паттерн outside пі пі ар на низ і піти тут тестувати ще найнижчі зони підтримки. Тож поки що дивимось. На чотирьох годинах у нас сформована висхідна структура, але всі зони підтримки та спротиву, вони співпадають з денним таймфреймом. Тому залишимо поки що так. Подивимось золото. Золото видалю стару зону. У нас ця область залишається актуальною. Від неї був також outside bar, який дав реакцію гарну, якщо не продавали, дуже шкода. А що ще? Наразі у нас є тиск на низ, але при цьому ось ці імпульсні свічки дають натяк на те, що, можливо, ми будемо ще раз підходити до зони опору з денного таймфрейму. Тому поки що можу лише визначити ось цю область як локальний спротив для денного таймфрейму, і від неї дуже обережно торгувати. Вона буде нам сигналізувати лише про настрій продавців в цій області, чи вони дадуть ціні далі пройти, або ж підуть звідси на низ. І подивимось чотиригодинний таймфрейм. На чотиригодинному таймфреймі ми також зламали висхідну структуру, і поки що у нас є тиск донизу. Єдине, що зона з чотиригодинного таймфрейму співпадає з зоною денного таймфрейму, тому ми можемо трошечки її визначити як найвищу зону для чотиригодинного таймфрейму. І локальну підтримку Також для чотиригодинного таймфрейму. Поки що на цьому все. Будьте уважні, прибуткової вам торгівлі та до зустрічі!